Дорога Надія, в цей весняний день я пишу до вас листа. Нещодавно майже у всіх містах України пройшли мітинги, метою яких було ваше звільнення. Я не могла залишатися байдужою, тому я підтримую учасників мітингів та флешмобів і хочу долучитися до їх прохань припинити ваше голодування. Я, звичайно, розумію, що це є проявом вашої громадянської позиції, проте таке тривале голодування може коштувати вам життя. Я сподіваюся, що ви повернетеся в Україну живою. І не тільки я, а й вся країна бажає цього. Тому з вірою і надією ми чекаємо вашого повернення на батьківщину якомога швидше. З повагою, ліцеїстка групи П Л чотири Петленко Марія.
Шановна Надія, я навчаюсь в технічному ліцеї та вірю, вірю, що найближчим часом ви повернетесь на батьківщину. Адже скільки мужності, патріотизму та витримки у такій красивій жінці. Зараз головне не втрачати віри. Ми віримо у вашу перемогу. В майбутньому, в найближчому в майбутньому, ваше ім'я увійде в історію. Недаремно ж вам подарували таке сильне ім'я – Надія. Я пишаюсь, що на світі ще є такі сильні духом люди, які здатні до останнього боротись за честь країни. Вся Україна молиться та чекає вас у рідній країні. Нехай Господь збереже. Ви наша надія. Лисенко Вікторія та Линник Анастасія.
Люба Надія, зараз, в цей складний час, ми підтримуємо вас та віримо, що неодмінно війна закінчиться і наступить мир. З дитинства вашою мрією було стати льотчицею, і згодом мрія здійснилась. Але через деякий час вас доля змусила опинитись за ґратами. Але ви не хвилюйтеся, скоро вас випустять, і ви нарешті повернетесь додому, почуєте рідну мову. Діти технічного ліцею вірять у те, що ви скоро повернетесь. Для всіх нас слово «надія» дуже містке. Для когось це мир та спокій Україні, для когось це віра у світле майбутнє. Але для мене надія – це ви. Саме ви надихаєте воїнів АТО боротися за волю нашої держави. Ще сам Шевченко говорив: борітеся, поборете, вам Бог помагає. Уся Україна бачить вас у майбутньому здоровою та вільною. Повертайтеся скоріше.
Слава Україні! Героям слава! Для кожного українця ці слова значать багато. Це любов до нашої рідної неньки. Любити свою батьківщину – це значить не тільки пишатися її славною історією, але й прагнути своїми діями ще вище піднести її велич, не дати зрівняти з землею. Вам, Надія, не з перших уст знати, що таке любов до України. одинадцяте травня тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік стане пам'ятним днем для всіх нас. Днем, коли народились ви, Надія Савченко. Золота пуля, надія на мирне майбутнє нації. Бог послав нам вас. Ваше життя і воля до свободи – це приклад для наслідування нам усім. Ваша відвага і мужність – надія. Придає сили воїнам, захисникам нашого спокою. Ось уже скоро два роки, як ви, рідна, не бачили золотистих ланів пшениці і синього безкрайнього неба над головою. Ваша вірність вражає і надихає. Любов і бажання процвітання, свободи служать вам поштовхом, надає вам сил. Багато ви винесли за своє життя. Військові дії в Іраку, війна на Сході, Айдар, полон. Але ми бажаємо вам великого терпіння, і всі на світі схилять голову перед вашою силою духу. Борітеся і поборете, як заповів наш Кобзар. Сильне у вас ім'я, Надія. Людині властиво сподіватися на краще. Ми завжди чекаємо у це краще. Чекаємо змін і чомусь неодмінно на краще. Швидше за все тому, що саме надія дає нам можливість мати мрію і підтримувати нашу життєздатність. Без надії людина не може жити. Без надії людина не може повноцінно існувати. Вона необхідна їй як повітря. Вона допомагає жити, дає радість, дає силу духу у важкі хвилини. Вона рятує і творить справжні дива. Тому надійтеся, Надія. Ми віримо у вас. У вашій душі три сестри – віра, надія та любов – зібралися разом. А разом вони здатні творити чудеса, звертати гори. І вони обов'язково зроблять це. Тримайтеся, наша люба. Ми чекаємо вас. З повагою, ліцеїстка групи П Л чотири Віткіна Анна.
Надіє, сьогодні ти там сама, але знай, що тут, на Україні, за тебе вболівають мільйони гарячих сердець. Ми – твоя опора, твій біль – наш біль, твої перемоги – наші перемоги. У нас одна на всіх воля, гідність та честь. І ти, як людина, що має велику українську сім'ю за собою, ніколи не залишишся на самоті. Будь певна, за твоїми плечима весь світ.